Добренько. Ну, у нас була проведена акція до Дня Святого Миколая нашим підрозділом. З ініціативою виступили військовослужбовці. Ми вже налагодили контакт із місцевим дитячим садиком, де є діти як із сімей благополучних, там і частина, не частина, а одна група, котра вважається, не вважається, є діти із, ну, скажімо так, з розумово відсталі. І також туди входить частина дітей із неблагополучних сімей. От ми провели акцію до Дня Святого Миколая, зібралися коштами військовослужбовці, закупили подарки на суму 6 тисяч гривнів. Також волонтери, котрі перед цим у нас приїжджали із Львова, із Києва, вони привезли частину продуктів. Ми передали це в дитячий садик вчора. Також сьогодні приїхали волонтери з Кременчуга, але, на превеликий жаль, сьогодні садик не працює, і тому ті подарунки, котрі вони привезли, ми в понеділок віднесемо і передамо діткам із цього дитячого садику. Вони з вдячністю прийняли ці подарунки. Ми таким чином хочемо налагодити співпрацю військових із цивільним. І я думаю, що ті настрої, котрі зараз панують на цій території, будуть змінюватися в кращу сторону. Це не є секрет, що велика кількість місцевого населення підтримує так звану ЛНР, ДНР. Це не є не секрет, що частина дорослого населення, чоловічого населення воюють на тій стороні, але ми повинні завойовувати серця і душі місцевого населення. Ми повинні привертати їх до себе, щоб вони з розумінням ставилися, щоб вони розуміли, що Україна єдина, неподільна, і лише тоді, коли Україна буде єдина і неподільна держава, вона буде міцна і процвітаюча, і тоді закінчиться війна. Війна ніколи не закінчиться, якщо місцеве населення не буде підтримувати армію. Як тільки така підтримка буде, війна буде успішно завершена.
Скажіть, ось ну, люди, які знаходяться на українській території в інших областях, де не проводиться так зване АТО, вважають, ну, дехто вважає, що війни, в принципі, вже нема, бо, ну, така інформація йде. Дехто каже, що не потрібна допомога волонтерська більше на передовій позиції, бо армія забезпечена всім. Ну, і
Ну, я сказав би, армія в порівнянні з рік-півтора тому значно краще забезпечена. І якщо взяти рік по тому і сьогодні, все ж таки військовослужбовці більш-менш забезпечені і формою, і одягом, але така допомога потрібна, волонтерська допомога потрібна.
Не дивлячись на те, що ми маємо значно краще забезпечення. Ми хотіли б мати краще забезпечення, але розумію, що за декілька місяців чи за рік все змінити неможливо. І волонтери, котрі приїздять на сьогодні, вони все ж таки дають нам зрозуміти, що населення, котре далеко від війни, не байдуже до нас. Нам потрібна допомога, потрібна, перш за все, духовна допомога, моральна, психологічна допомога. Все ж таки хлопці далеко від рідного дому, психологічне навантаження дуже важке, дуже велике. Тому з вдячністю завжди ждемо волонтерів з любого регіону, будь то це Полтавщина, Львівщина, Житомирщина, Черкащина. Війна не закінчилася. На превеликий жаль, вона перейшла у нову скриту фазу. Коли вона закінчиться, сказати важко, але поки що до закінчення війни далеко.
Так, кажіть, що можна брати, що не можна, що не брати.
Все, дякую.